Задача Львівтеплоенерго подати теплоносій до багатоквартирного житлового будинку. Так, це, в принципі, наше завдання згідно наших програмних документів, згідно чинного законодавства. Для того, щоб під час блекауту подати теплоносій від наших джерел до будинку, нам треба здійснити дуже багато заходів і оснастити джерелами резервного живлення як наші безпосередньо джерела, тобто котельні, так і проміжні ланки, це центральні теплові пункти. Так? Звичайно, що Львівтеплоенерго як підприємство, яке має відповідний штат і фінансується лише згідно тарифу, який, ну, тобто плати, які ми отримаємо за наші послуги, так, не може забезпечити відповідним персоналом і відповідними джерелами живлення і паливо усі індивідуальні теплові пункти, так, чи якісь локальні будинкові ну, там, насоси підкачування і так далі. І це є, ну, нелогічно, тому що кожне підприємство має відповідні свої завдання. Натомість місто не лишає мешканців будинків, в яких є ІТП, наодинці. Так, місто запровадило досить дієву програму, яка дозволяє відшкодувати фактично, ну, до 50% вартості джерел резервного живлення. А ми, в свою чергу, надаємо ну, консультації мешканцям таких будинків. Так, тобто ми забезпечимо підключення цих джерел резервного живлення, так, і максимальну, ну, скажімо, автоматизацію роботи в рамках безпеки, так, і в рамках зручності роботи цих джерел резервного живлення. Тобто такі мешканці не є наодинці, так, їм допомагає місто фінансово і, звичайно, що ми будемо допомагати консультативно.